Зачекай, не перемотуй. Один хлопчик на велосипеді катався у парку. І він побачив на лавці жінку, яка сиділа і дуже плакала. Хлопчик під'їхав до цієї жінки і спитався: чому ви плачете? У вас щось трапилося? Жінка поглянула на хлопчика і відповіла: ти й так нічого не зрозумієш. Хлопчик дав їй свою іграшку. Жінка ще більше почала плакати. І хлопчик знов запитав: що у вас трапилося? Що ви так сильно плачете? Жінка поглянула на хлопчика і сказала: мене ніхто не любить, мене ніхто не розуміє, і я нікому не потрібна. Хлопчик поглянув на жінку і сказав: а ви дійсно всіх запитали? Інколи в своєму житті ми можемо мати якісь труднощі, але і залишатися з ними, не запитавши інших людей, чи готові вони нам допомогти. <clears throat> Тому що ці труднощі інколи є вищі за нас. Але пам'ятаймо, що поруч є люди, які справді можуть нам допомогти. І також є Господь, який нас завжди чує і готовий нас вислухати, і готовий допомогти. Тільки потрібно йому все розказати. Ісусе, інколи в нашому житті є багато різних труднощів, але просимо Тебе, підтримай нас. Господи, благослови нас на цей день, на цю ніч. Підтримай нас, даруй нам мир і радість. Друже, якщо ти дослухав це відео до кінця, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом! Хай Господь тебе береже.